Третій крок – Євангеліє від Луки. Лука був язичником, і у своєму посланні він також звертається до язичників. Через все Євангеліє видно, що Лука говорить саме про Боже Царство. У язичників весь фокус на матерії, на тілі, на тому, що вони бачать сьогодні і зараз, на багатствах цього світу, але не на духовному аспекті, не на Божому царстві. А де це Царство Боже і як його знайти? Щоб зрозуміти і побачити Царство Боже, нам потрібне покаяння. Якщо не буде повноцінного покаяння, тоді ми залишаємось на рівні язичницького світу, на рівні матерії та знань. Щире покаяння – це коли ми усвідомлюємо свій гріх, виправляємось і змінюємось. Тоді нам відкривається Царство Боже. Якщо наші мотиви серця і всі наші думки про вічне, духовне, нетлінне, і ми живемо заради Христа та Євангелія, тоді Царство Боже всередині нас є. У 16 розділі Лука відкриває духовний світ через історію багатого та Лазаря і показує, куди йдуть душі людей після смерті. Багатий потрапив до пекла. Чому? Він говорив ні Слову Божому, ні пророкам і апостолам. Він не каявся і жив лише матеріальним світом, не дбав про духовне і вічне у своєму житті. Багато хто говорить: «Я влаштую своє життя де завгодно і навіть у пеклі». Але це зовсім не так. Лука описує пекло і що чекає там душі грішників. Якщо наші цінності були лише матеріальними, тілесними та земними, і ми не приймали церкву, апостолів і пророків, які допомагають зростати у вірі, тоді Царство Боже закрите для нас, і це страшно.